Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про ОСББ під час війни. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про деякі елементи роботи ОСББ під час воєнного стану. Поширена ситуація на третьому році війни. Жодних зборів не проводилося. Багато ОСББ отримали листи щодо подорожчання послуг, обслуговування ліфтів, диспетчеризація. Плюс збільшилася мінімальна заробітна плата у 2024 році. А в ситуаціях, коли багато людей виїхало, власників дуже важко знайти і тяжко зібрати 67% голосів на голосування кошторису. Влітку був прийнятий оновлений закон про роботу ОСББ з електронними та дистанційними голосуваннями та іншими полегшеннями. Але цей закон повноцінно працюватиме тільки після оновлення статуту ОСББ відповідно до норм нового закону. Інакше виходить колізія норм. Багато ОСББ потрапили в юридичний колапс. Щоб проголосувати тариф, треба провести збори на 67% голосів. А зібрати стільки голосів зараз майже неможливо через відсутність людей у будинках. Якщо більше половини квартир на зв'язку хоч якось, але їх не вистачає для 67% голосів за площами, то поки що бачиться єдиний варіант – порахувати, чи вистачить таких голосів, якщо рахувати методом одне приміщення дорівнює один голос або один власник дорівнює один голос. Якщо вистачає, тоді на 51% голосів осучаснювати статут, заодно внести в нього всі нові можливості для полегшення майбутніх голосувань. Далі міняти форму підрахунку голосів, а потім вже збори за кошторис з методикою підрахунку одне приміщення – один голос або один власник – один голос. Схема ця недосконала, вона теж має свої ризики, але якщо це єдиний вихід, то можна пробувати. Якщо у приміщення чи квартири 2-3 власника, то треба продумати, як прописати цю ситуацію. Найлогічніший варіант – ділити один голос на кількість власників, тобто, щоб голосували по 0,5 голосу кожний, або інший відсоток в залежності від кількості. Для голосування тарифу ОСББ поки що інших способів, крім загальних зборів, просто не існує. Ні наказів, ні положень, ні спрощень, на жаль, нічого немає. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!